Україна боротиметься за звільнення всіх своїх територій. Стратегія у війні не зміниться. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю. Деякі цитати цього інтерв'ю, Telegram в шапці профілю. Я думаю, вам буде цікаво почитати, послати, розіслати вашим знайомим, ну і заодно обговорити. Що ви думаєте про таку стратегію, наскільки вона нині є реальною і як довго Україна буде звільняти свої території, і чи варто змінювати якусь стратегію, можете написати в коментарях, тим паче, що ви під анонімними акаунтами. Я особисто переконаний, повторю ще раз, на мою точку зору, Україна обов'язково поверне всі свої території. Обов'язково, це невблаганний історичний процес. Інше питання, скільки життів ми покладемо, якщо будемо це робити не так, як це мусить робити країна, яка хоче зберегти життя своїх людей. Поки що я бачу, що керівництво намагається берегти нашу армію, намагається десь закріпитись, намагається знайти якісь боєприпаси, але ми розуміємо, що просто лобові контратаки, вони нічого не дають. Ворог закріпився, ретельно закріпився, ворог почув всі наші розповіді про контрнаступ і оборона, про яку говорять військові, вона дійсно надійна. Чи можна силою вибити ворога на всіх ділянках? Ну, про це можуть сказати тільки військові, нам, цивільним, про це судити надзвичайно тяжко. Але ще раз повторюю, я впевнений, що Україна поверне всі свої території. Інше питання, коли і якою ціною. Telegram і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь.